Стикнувся я в цьому сезоні з такою проблемкою, як фільтрація меду. Не знаю, хлопці, як там фільтруються ваші меди. Ну, там я маю на увазі ріпак, акація, липа, сонях. З такими медами я не працював і не знаю, як, ну, не знаю, як вони фільтруються. Ну, а наш карпатський мед то є ожина, малина, іван-чай. Про верес я взагалі мовчу. Мед настільки густий, що через оце сито фільтр ще та задачка, щоб його профільтрувати. Це просто нереально. В цьому році, серпень місяць, в кінці сезону, мене вже трошки так і посіпувало, як та фільтрація туго йшла. Уявіть собі, плюс-мінус дві тони меду, оце сито, карпатський, нереально густий мед, фільтрується дві тони меду. Ну, слів нема до того, просто, чесно вам кажу. Як вони мене, ті сита. У мене ще таких ситів є пару пар, нічого не допомагало. Е, ті сита мене в цьому сезоні вивели були з себе, одним словом. Ну і я сів в інтернет, щоб ту проблему якось треба вирішувати, сів в інтернет і почав шукати фільтра сита для меду. Ну, щось таке підходяще для себе я так і не зміг знайти. А з оцим, з цими фільтрами заходити у двадцять шостий рік, це просто нереально, просто смішно. То профільтровувати, проціджувати мед дві-три тони через таке от, то просто смішно. Ну і я прийняв рішення зробити сито, яке мені підходить, під мої розміри, під мої умови. Ну, таке, якби я хотів собі сито видіти на своїй пасіці. Ну і я розробив от таке сито. От таке сито-фільтр. Нержавіюча бляха, сітка також з нержавійки. Це все я позагинав, взяв на закльопки. Ну, от таке вийшло. І такі я зробив собі дві штучки. Ставимо на двістолітрову бочку, два відра засипали і пішло. Так як у мене медогонка Вміщає два магазини. У мене магазини дванадцятирамкові, сто шістдесят п'ять. Уміщає два магазини, двадцять чотири рамки. І зараз я відкачую два магазини. Підкачується п'ять хвилин мед, ну до вісім хвилин, п'ять-вісім хвилин. Програму я настрою, відкачую. За, за вісім хвилин мед я викачав, а оцим я проціджую двадцять хвилин. Ви уявляєте, яка собі була затримка. Мед качається скорше, як профільтровується. Тепер що? Два магазини я закинув у медогонку, вісім хвилин прокачав, два відра сюди зразу вилив і мед фільтрується. В такому ситі. Профільтрувався. За той час знов медогонка вісім хвилин проробила, і я знов два відра додав меду. Знов фільтрується. Забило то сітко. Взяли, його помили, почистили, воно сохне. Працюємо далі. Працюємо другим ситом. І так безперебійно. От така, от таке сито я собі розробив, таке сито точніше. Ну, я думаю, тепер затримки не буде. Затримка була страшна в цьому сезоні з викачкою меду. Оце просто, ну це проти, от то сито магазини проти того, що я зробив, це смішно. Сюди просто по триста-чотириста грам потрібно було вливати, так дві тони, щоб профільтрувати мед. Я не розумію, що виробники не зроблять нормальні сита на бочку, щоб його закинути. Туди мед улупити два ведра і нехай фільтрується, і ми працюємо далі. Ну, є там способи, понятно, що краще, але я говорю, у нас пасіка не медова, не медового напрямку, не професійна по меду. Ми займаємось матководством, ну, але є бджоли, відповідно, тестувальні групи в мене їдуть у гори. І ми все ж таки качаємо мед. До двох тонн ми качаємо меду за сезон. Ну і потрібно його качати, фільтрувати і так далі, з ним дати порядок. А таким способом медогонка дозволяє відкачувати скоро, а фільтрація так тримала нас. Ну просто ще у нас мед дуже густий. Ожина взагалі, Іван-чай, е, Іван-чай рідший, ожина дуже густа і густий вереск. Оці меда профільтрувати, то ще та задачка. Ну, я думаю, що в двадцять шостому сезоні це діло буде вже проходити набагато скорше от таким, от таким способом. Матеріал я замовив в інтернет-магазині, але тут продається е, бляха з нержавійки, тільки лист метр на два і сітка така нержавіюча. Продається найменше квадратний метр. Метр на метр. Так.
На два сита мені рівно стає половину того матеріалу. Щоб зробити ті сита, потрібно половину того матеріалу. Половину матеріалу в мене залишилось. Бляха стрижена, бляха з нержавійки встрижена на двадцять сантиметрів. Ця теж на двадцять. І дві такі полоски на п'ять сантиметрів. Ті полоски потрібні для того, щоб закріпити сітку. Отак я її кріпив. Бачимо тут на закльопки. Отак вона закріплена. Оцю полоску на п'ять сантиметрів. Я такі сита не виготовляю. Я їх зробив тільки для себе. Ну, а хто має бажання і руки ростуть з правильного місця і дуже хоче зробити собі такі сітка для фільтрації меду, я можу продати половину матеріалу. На два сітка якраз у мене залишилось. Ну як на два сітка? Сюди йде двадцять п'ять, ну бляха на двадцять і полоска п'ять. Це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, це було пів метра. І пів метра я використав, так як метр. І сюди, по-моєму, метр сорок я врізав. І ось цей кусень я відстриг. Отакий кусень у мене залишився бляхи. Сітки рівно стає на два сита. Ну, це потрібно буде повідстригати, а якщо по крузі стригти, це якраз тут залишилось п'ятдесят п'ять, по-моєму, сантиметрів. Так що сітки стає на такі два сита. Цей матеріал я можу відпродати. Я, о, він мені обійшовся з доставкою вдома дві тисячі гривень. Лист бляхи з нержавіючої. Нержавійка ця краща, грубша. І сітка. Пішлося мені в дві тисячі гривень. Оцей матеріал на два сита я можу продати за вісімсот гривень, так як кусок у мене залишається бляхи з нержавійки. Віднімаю двісті гривень і це я можу продати за вісімсот гривень. Хто хоче дуже-дуже таки зробити сита і не мучитись цілий сезон з кайфом фільтрувати мед, може собі такі сита зробити. Я їх не роблю. Наголошую, я зробив тільки для себе, я можу відпродати матеріал. Так що можете дзвонити, я відправляю нову пошту, нема питань, це все загорну і відправлю кому потрібно. Отак, отакі вони виходять. Так що робити я у двадцять шостому році буду з кайфом. Отак.